Доброго дня. Так, ось в мене сорт Ірен. Хочу показати, ось вже стрілка пішла. Так, мерефіанський білий, е, даний сорт, він е, раніший за Любашу, за Ірен. Ну, наскільки я знаю, з Іреном я працюю, це я одну зубку висадив. Поки що навіть не знаю, яка головка чеснику, це вже в цьому році буду бачити. Так, е, мерефіанський білий. Ось кого білі сорти чеснику. Ламайте стрілку. Е, Дані сорти дуже реагують на злам стрілки. Так, е, хоча б сантиметр, півтора від самого суцвіття, щоб далі стрілка не росла. Давайте пройдемося, я зараз покажу, подивимося, глянемо до Любаші. Ось дивіться, ось таку стрілку вже можна ломати. Зараз покажу, яку я, з якою стрілкою я не спішу. Це я вже другий день ломаю. Так, ось така стрілочка також можна видалити. І тут можна видалити. Ага, ось є стрілка, дивіться, вона ще маленька. Якщо я її зламаю, і десь тут, даже, ну ось так, коло самого суцвіття, стрілка далі буде рости. Треба, щоб хоча б пеньочок оставляти ось такий там сантиметра півтора-два. І щоб сама стрілка вийшла, ну, хоча б сантиметра три. Зараз ми з вами глянемо. Ще покажу одну рослину, <clears throat> на яких я ламаю. Е, бо тут таке діло спорне. Це я вже в тому році замітив, що багато хто розказує, що потрібно оберт. І я багато чого дивився і був, е, чесно вам сказати, я вірив в це, що стрілка дає оберт, а потім уже ломати. Ні, це неправильно. От е, дуже це спостерігається на білих сортах е, часнику. У мене оце мерефіанський білий, це білий сорт часнику. І поки стрілка дасть оберт, то що в нас виходить? Вже головка часнику поки що не росте. А чим раніше зламати, тим і краще. Да, я знаю, що якісь там ферменти чи що. Ну, давайте я не буду вам дуже, як говорять, умнічити. Ну, із власного досвіду хочу сказати, що не потрібно чекати до того хвостика. Бо ламав е, в тому році, коли був хвостик на, от на мерефіанському білому, і де хвостик, і де тільки, верніше, стрілка вийшла, то результат був кращий, там, де тільки стрілка вийшла.
Ось так тільки вийшла і зламую. Так, давайте зараз вже дойду цей радок, глянемо до Любаші і глянемо до Вікторії. Так як я казав, що Вікторія — це пізній сорт часнику. Поки що без перчаток працюю. По одній великій причині, що стрілка ще поки що, щоб аж дуже масово виходити, не вийшла, в руки не пече. Так, тут позначу. <coughs> Давайте глянемо до Любашки. Ось в мене Любашка росте. Що в нас тут по Любаші? По Любаші в нас тільки стрілка ось також виходить, як в Ірена. Хоча чоловіки розказують, що Ірен пізніший сорт за Любашу. То можливо, можливо, бачите. Нічого поки що не можу сказати з власного досвіду. До... Віримо тим людям, які про це говорять, а люди вже займаються часником не перший рік, то нам, в принципі, нічого не остається. Так, зараз глянемо до Вікторії. Ну, Любаша теж, бачите, тут ось тільки стрілка виходить. Так, стрілку на стежку, щоб не оставляти її на ділянці, бо стрілка ось тут набере пару тих насінин і буде багато падалиці. Я стрілку завжди з ділянки забираю. Так, ось в мене і Вікторія. Не ось, а ось ось ось. Так, що тут у нас робиться? А в нас тут стрілкою поки що навіть стрілочки близько немає. Рослинки ось так ростуть. В принципі, навіть дуже непогано. Ну, Вікторія, думаю, десь через недільку таку стрілку викине. Стомп, в принципі, стомпом я задоволений. Да, ось берізка, це треба буде прополювати, бо трохи буранці пішли. Ось так рослини. Це з такої фракції ростуть рослини, що, чесно вам сказати, я, я задоволений результатом. Тут буде в мене чотири плюс, п'ять плюс і буде шісточка. <coughs> Шістку буду оставляти собі. Вже посадимо з вами гарний посадковий матеріал і побачимо результат. Ну, стрілкою тут поки що ще, ще зарані для стрілки. Ось листок виходить. А що там виходить, якщо вам чесно сказати, воно навіть не видно. Чи то стрілка, чи то ще листок. Хоча по Вікторії хочу сказати, що в Любашки стрілка набагато раніше виходить, але випрямляються стрілки, що в Вікторії, що в Любаші однаково. Я допустив у двадцять третьому році таку помилку, що викопав Любашу і викопав зразу Вікторію. Вона ще була не готова. Ось Любашка.
Така стрілка вже. Ну все, всім дякую, до побачення.